Ну, я не можу сказати, що я свободна людина, бо а, де юра я не приймаю участі в жодному бізнесі в операційному керуванні. Де-факто, ми ж розуміємо, що це неможливо.
Угу. Добре, а ти би хотів бути вільним? Ну, тобто, щоб бізнес, грубо кажучи, працював, а ти вільний по світу подорожуєш.
Це вже інвестиція. Це вже інвестиція, це вже не бізнес, це не партнерство, це вже пасивна інвестиція.
Це
Ні, не хотів би. Я дуже енергійна людина, я, знаєш, я там шила жопі люди, я стула жопі, хтось колись.
Угу. Ти не можеш сидіти, ти мусиш бігати.
Я, я не можу, да, я не можу, я не можу собі уявити, як людина може е, собі дозволити там прогорати.
Я розумію.
Як людина...
Ні, ну як програти? Е, знаєш, багато говорять, е, до речі, відомих людей, що багато хто не займається тим, чим би хотів насправді. Тобто,
Я, я вважаю, що я щаслива людина. Одразу, давай дамо...
тобто бізнеси, чи твій бізнес тобі приносить задоволення, розумієш?
Давай, давай домовимося мову. Дивись, е, якщо ти не проти, я б хотів внести, я не знаю, як у тебе було до цього в цій чудовій студії.
Угу.
У нас сьогодні зустріч нехай буде в форматі е, такої кухонної дискусії.
Угу.
Я часто про це кажу. Це там, хочеш інтерв'ювати, без питань.
Ну, ми, ми все рівно пройдемося по, по питаннях бізнесу в Іспанії і Україні.
Окей, окей. Окей, але я хочу, щоб ми, е, от у нас була можливість і посперечатися, бо я обожнюю, насправді, коли є зони конфлікту у, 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 у людей, котрі вже пройшли якийсь певний шлях, у людей, у котрих є досвід.
Угу. Коли є діалог. Ага.
Бо у нас є принципово різні з тобою погляди, і ці погляди, вони дають змогу відкривати теми взагалі під іншими кутами.
Угу. Угу.
І глядачу це може бути там дуже корисно.